Я йду в медичний, але погано знаю хімію чи біологію. Що мені робити? Чи вийде у мене протриматися в медичному? Я закінчила перший курс медичного, і моя відповідь на це – просто забийте та йдіть вчитися. Насправді, шкільні предмети, предмети з НМТ, біологія, хімія не настільки важливі, як вам здається. Я прийшла на перший курс з дуже-дуже маленьким та обмеженим знанням хімії. І знаєте, це мені не завадило скласти все з першого разу, ну або майже все. Переглядайте моє відео про мої найгірші рішення, щоб дізнатися, як я не склала один предмет і чому. Це відео є у мене в профілі. І незважаючи на те, що хімію я знала не дуже добре, я в процесі вивчила, підтягнулася. Насправді у нас була хімія медична, яка схожа, в принципі, на шкільну, але це предмет здати і забути. А біохімія вже зовсім не схожа на шкільну. І я фактично вчила її, ну, з нуля, і ми всі вчили її з нуля, тому що вона геть інша від НМТшної хімії. А біологія, звичайно, трошки більш важлива, ніж хімія, але все одно я вважаю, що ви, коли почнете вчити анатомію і втягнетеся в це, ви автоматично будете це все розуміти. Так, звичайно, вам може бути трошечки складніше, але, в принципі, це не такий великий обсяг матеріалу, і це вам так не завадить, як ви думаєте. Ви можете, звичайно, щось підчитувати перед навчанням, але я, в принципі, не рекомендую цього робити. Ви в процесі потім підтягнетеся і зрозумієте весь матеріал. Тому розслабтеся і просто навчіться вчитися перед університетом. Це найважливіша навичка, яка вам знадобиться. І зберігайте це відео, якщо воно вам сподобалося, ви вважаєте його корисним. І обов'язково переходьте до мене у профіль, там я розказую багато корисної інформації про навчання у медичному.